Фліс перший сорт, мікс, чоловічий та жіночий, ціна 4 євро за кілограм. У лотику знаходиться 15 кілограм. Ось така флісова кофточка на замочку, брендова капа. Наступна моделька, ось така, розмір елічка, жіноча моделька, ось такий гарний насичений колір, на замочку, досить тоненький фліс. Наступна ось така кофточка сірого кольору, теж жіноча моделька, розмір елічка. Так, наступна ось така The North Face, теж брендова кофточка на замочку, жіноча моделька з капюшончиком сірого кольору, досить гарна. Наступна моделька, знову ж таки жіноча, ось така білесенька, теж на замочку, флісова тепленька кофточка. Наступна моделька ось така від New Look, така досить м'ягесенька кофточка, теж жіноча. Наступна ось така мамут, теж брендова. Розмір пише емочка, чоловіча моделька на замочку, в досить гарному стані. Наступна ось така жіноча, теж на замочку, в формі курточки. Всередині є ось така, бачите, підкладочка, в досить гарному стан. Ось так ззаді виглядає. Ось така жіноча, теж розмір Елька. Елька. Наступна моделька ось така, знову ж таки, чоловіча моделька сірого кольору. Наступна ось така, досить легенька, червоного кольору, жіноча, розмір XS. Наступна, знову ж таки, жіноча моделька, ось така на замочку, досить такий грубий фліс, має таку подовжену ворсинку. Ось так виглядає. Розмір не бачу, напевне, елічка. Наступна ось така чоловіча моделька з капюшончиком. Ось така. Всередині, бачите, капюшончик, ось таким біленька підкладочка. На замочку, чоловіча моделька, розмір XL. Наступна ось така жіноча, чорна з білим. Дуже класний фасончик, розмір S. Наступна, знову ж таки, розова, ось така курточка. Жіноча моделька, розмір елічка, в досить гарному стані. Наступна ось така чорна фліска, подовжена, теж жіноча моделька, розмір емочка.
Наступна ось така темно-синього кольору, чоловіча моделька, розмір емочка. Ось так вона виглядає. Наступна ось така, знову ж таки, чоловіча, така кофточка всередині, ось така флісочка, розмір L, XL. Наступне ось така теж жіноча моделечка, розмір S, чорна класична флісова кофточка. Наступне теж чоловіча, Джек Вульфський, на замочку, розмір XL. Досить такий плотний фліс, грубенький. Наступна елічка, ось така гарна флісова безрукавка, жіноча. Наступне ось такий теж флісовий ватник чоловічий від бренду Strauss, розмір, напевне, елічка. Так, наступна моделька ось така жіноча з капюшончиком, досить такий грубенький фліс. Наступна ось така на замочку, знову ж таки жіноча моделька, чорна, розмір елічка. Наступне ось така чоловіча флісова кофточка, на стоєчка є, розмір М, в досить гарному стані. Наступна ось така теж жіноча моделька з капюшончиком, досить такий м'ягесенький фліс. Наступна ось така моделька. Ще бачимо тут присутня ось така модель жіноча, розмір елічка. Ще дуже гарна ось така флісова кофточка, чоловіча моделька, квечо, розмір емочка. Наступна ось така чорного кольору флісочка, чоловічий фасончик, розмір Елька. Наступна ось така жіноча, розмір теж емочка. Ще бачимо ось таку модельку. Ось так виглядає, розмір Елька. І остання ось така насичений колір.